Чому так називається? Овочесховище так називається тому, що там ховають, зберігають овочі. А самовар так називається тому, що сам варить, кип'ятить воду. Водоспад так називається, тому що вода спадає з висоти. Самоскид так називається, тому що сам скидує. Чудово! Посудомийка так називається, тому що миє посуд, а носоріг має на носі ріг. Чудово! Бензовоз так називається, тому що возить бензин, а молоковоз возить молоко. Підберезник так називається, тому що росте під березою, а мишоловка так називається, тому що призначена ловити мишей. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!